Вітаю, друзі, я з України. Дивіться. Дивіться. Їдемо в Каледонію знову. І, боже мій! Боже наш! Як гарно! Як приємно! І я прям, я не можу, подивіться. А що це, заправка чи що, що це?
Это страхова. Страхова компания.
Зараз я вийду. Зупинись десь. Дивіться, наш який гарний. О! Ми їдемо в Каледонію, бачите? Вон дорога. Скрізь, я не знаю, що це за місцевість. Ми знову якоюсь іншою дорогою їдемо. Неймовірно. Настільки не можу передати свої почуття. Це дуже гарно, дуже приємно, і наш прапор найкращий. Дякую Канаді за це. Ой, я не можу. Мамочки. Машина, я виперлась, стала прям посеред дороги. До речі, в мене ж на балконі, ви ж бачили, так? Я теж, в мене наш прапорець такий невеличкий, давно купувала. А це ще побачила канадський, то в мене <laughs> на балконі так само, тільки маленький. І канадський, і наш рідненький. О Боже, як це гарно! О. Ой, який він гарний! Ви знаєте, які почуття це побачити наш прапор в чужій країні. Неймовірно. Ай, дощ йде, холодно. Отак. Поїхали, друзі. Я з України, 29 березня сьогодні. Їздимо, шукаємо подарунки. Готуюсь до дня народження і проїжджали, подивіться, яка краса. Ой, вітер сьогодні, дощ. О, вау! Боже, які хвилі!
Там вон якийсь корабель чи що. Ось там. Я не бачу, ні то якась вишка. Не зрозуміло. Вау! Ой. Хочеться підійти ближче, але <laughs> чомусь жутко аж. Мокро. Ух. Ух. Мене здуває. Об каміння там б'ється так гарно. О. Я не знаю, чому, але в мене <laughs> такі почуття, якось мені жутко. Дуже холодно, дуже, дуже холодно. Руки вже замерзли. Де там гуси? Вон вони. А, ні, то лавочка, зараз схожу.
Ой, то запишу, бо руки замерзли. Hello. Hello. Гуси тут собі ходять, боже, переходять дорогу, всі машини зупинились, ніхто не нервує, <laughs> ніхто не кричить. Вони тут головні. Ой. Ей! Я не буду підходити близько, не бійся. До речі, <laughs> їх не можна лякати, тому що за це штраф може бути. Ой. Вчора їздили в цей... Господи, куди ми постійно їздимо? <laughs> Чорті що, забула названня. В Каледонію. І гуси летіли. Така зграя велика була. Здоровезні які. Я сьогодні чомусь прокинулась і з самого ранку, ой, я не знаю чому. Так, в мене камера вже мокра, телефон мокрий, вибачте. Витирала. Ага, все одно погано видно. Їдемо далі. Я кажу, сьогодні прокинулась і, знаєте, такі якісь в мене почуття, не знаю, якось аж в сонячному сплетінні мені зжимається. Чомусь згадала те місце вдома, як ми були, їздили на ніч до Дніпра. Там таке місце було гарне. І я чомусь сьогодні цілий день згадую і якраз сказала чоловіку, кажу, пам'ятаєш, як ми приїхали і там хвилі такі були. І тут ми їдемо, я кажу, зупинись. Те місце там вдома, я просто пам'ятаю, як, по-перше, там дуже гарно було, я любила туди їздити з ночівкою, але я ще й пам'ятаю, що це було після операції, в мене тоді сильна отож депресія була, дуже сильна. І те місце мене хотіло і забрати, але воно мене і врятувало. Тому в мене, от, не знаю, чому сьогодні прям згадую, згадую. Так, поїхали, тому що в мене руки замерзли. Страшно, і телефон мокне. Далі буде, друзі, обіймаю вас.